Пане Тарасе, хочеться почути ваші думки, перш за все, за ось це енергетичне перемир'я, яке сьогодні по усіх медіа. Що ви думаєте з цього приводу? Бо для мене воно, по-перше, здається дуже дивним. Ось така двостороння якась, ну навіть не угода, а просто домовленість між Сполученими Штатами та Росією. І про це Україна дізналася вже, ну, по суті, по факту, як все сталося зрештою. Чому так?
Ну, дивіться, наскільки я розумію ситуацію, там е, Трамп міг е, попросити Путіна, це, ну, як, давайте ти мені зробиш там, умовно кажучи, ну, Трамп хоче показати, що він там теж миротворець в даному випадку. Але Путін не може не стріляти. Путін обов'язково буде атакувати, тому що Трамп зробив цю історію публічною. Тому що якщо Путін не буде стріляти тиждень, він втратить вагу всередині своєї держави. Тому що виявиться, що він маріонетка Трампа і за вказівкою з Вашингтона робить все, що завгодно. А плюс це не сподобається Китаю, тому що теж почнуть задавати питання стосовно того, що стосовно того, що що то ти бігаєш під американцями, то що, то що ти з ними вже домовився. Тому він пішов по цьому хитруватому шляху, те, що оголосив Пєсков, що начебто перемир'я буде до першого числа. Ну, начебто для, для того, щоб підтримати перемовини. Але питання не в тому, питання в низьких температурах. Вони хочуть вдарити, коли вдарять, ну, морози, згідно з прогнозами погоди, коли буде двадцять градусів, для того, щоб все ж таки, як вони думають, спровокувати українців на збурення проти влади.
Угу. Тут зрозуміло, пане Тарасе, а для росіян невже це перемир'я, воно не необхідне в теперішніх умовах? Тому що вчора буквально е- іноземні медіа писали про те, що російська нафта, вона там падає до критично низьких показників, і подекуди Індії навіть продавали там по двадцять п'ять двадцять сім доларів за барель, що навіть не покриває виробництво і доставку. Тобто, ну, торгувати ним сенсу, в принципі, немає. Залишайтеся з тими коштами, які у вас є. Е- загалом по ринку там трошки більше тридцяти доларів, але це все одно дуже низькі показники. Невже Росія не хоче, щоб от ен пе зе не вражалися в тому числі? Ну, тобто, має ж бути в них якась зацікавленість в цьому плані?
Ні, так вони ж, і ж коли постало питання енергетичного перемир'я, вони ж одразу ж почали вимагати, щоб і не чіпали їхні танкери. Але це, це ж американці їх активно штурмують. А чому? Тому що для американців, американців це в тому числі боротьба проти проти експорту нафти в Китай. І вони, а американці відмовилися це робити. І тому, тому тут вони забагато вимагають в цьому випадку. І американці вже увійшли в раж. Їм подобається, що коли вони ловлять танкери, вони можуть продати нафту. Тобто вони, американські компанії, які, до речі, можуть бути близькі до, до Трампа, отримують величезні надприбутки. Далі це вигідно Трампу, тому що нафта йде за зниженими цінами на американське ен пе зе. Це означає, що буде зараз падати ціна на, на, ці, на дизель в першу чергу, бо з цієї нафти дизель гарно виходить. Трамп буде говорити, що він знижує ціни всередині країни. І тому це не пов'язане питання в цьому, в цьому питанні. Звичайно, що десь може бути, може вони підозрюють, що Україна могла накопичити якийсь ресурс для того, щоб, наприклад, намагатися влаштувати блекаут в Москві. Тому що для Росії дуже критично необхідно зберігати спокій в Москві в першу чергу. Те, що там мерзне Білгород, те, що мерзне Мур... Мурманськ, те, що мерзне Северодвінськ, Ростов та інші міста, Путіну, в принципі, плювати. А якщо почнеться щось в Москві, це вже буде ну, дуже неприємно для них історія. Але вони все рівно впевнені, що вони навпаки перемагають, що зараз трохи залишилось трохи для того, щоб збурити в першу чергу Київ, для того, щоб, для того, щоб кияни йшли штурмувати Банкову і зносити владу, і робити дестабілізацію в країні.
Зрозуміло, що ось на це певний розрахунок в Кремлі є, але от Зеленський говорив сьогодні, що Росія, можливо, б і хотіла завершити цю війну, але їм нічого продати своєму народу як перемогу, зрештою, тому що на фронті здобутків немає, Україна свою державність зберегла, існує. Зрештою, за це дуже дякуємо нашим військовослужбовцям, які боронять щодня і постійно територію нашої держави. От що Кремль може робити в таких умовах? Тобто воювати до моменту, поки не станеться щось, що вони можуть загорнути в от цю обгортку перемоги і сказати, що ось цілі досягнуті?
Ні, тут слід відрізняти е, е, ну, позицію цієї Кремль, е, навколо владної тусовки, вони б із задоволенням це все припинили. Але є позиція Путіна. Він забагато поставив на війну з Україною. І він розуміє, що якщо він зараз припиняє війну, це буде його особиста поразка. Особиста поразка тягне за собою а, втрату влади і втрати життя в російських умовах. Тому я вважаю, що війна буде тривати до а, того часу, або поки Путін не зникне, або а, Росія не почне колапсувати. В другий варіант я більше вірю.
Тому що, тому що по-іншому це працювати не буде. Далі, ви повинні ще розуміти, що чого вони ще бояться закінчувати війну. Якщо вони зараз зупиняють війну, вони будуть змушені зупиняти військову економіку. Якщо вони будуть зупиняти військову економіку, значить колапс російської, колапс російської економіки посилиться. Бо санкції швидко ніхто не зніме. Далі з Європи їх викинули ті самі американці. А без європейського ринку вони просто існувати не можуть, як держава. От дивіться, тому що американці нищать їхній нафтовий сектор. Дивіться, от прийшла інформація, що американці дотиснули, що Лукойл тепер втратив свої міжнародні активи. Тобто американці посилюють вплив на європейський ринок нафти та газу ще більше. А, а у них немає, немає джерел для того, щоб підтримувати життєдіяльність держави. Тому що поки вони... Путін на що сподівається? Він сподівається на якесь диво, що щось поміняється. Що або що зміняє, зміниться в Америці, або що Україна впаде, або щось інше, або Китай може допомагати. І я впевнений, що росіяни ще упевнені, що американці не дадуть їм зникнути, що будуть давати гроші, щоб не зникла Росія як держава, але це величезна ілюзія. І тому тут позиція Путіна, Путіна буде саме така.
Зрозуміло. Ну от про Китай ви теж згадували, і бачимо, що за останній період вони теж ну трошки змінюють свою політику в плані співпраці між державами. Кір Стармер буквально вчора був у Пекіні, до цього Канада, перед цим іще Еммануель Макрон заїжджав до них і спілкувався. Зрештою, це якось може вплинути на взаємини Китаю та Росії, зокрема, так? Тому що відкриваються нові ринки, зараз більше там залучення в європейський ринок, наприклад, може бути з боку китайських товарів. Чи Росія для них не в цьому головний партнер?
Ні, ну не в цьому головний партнер. Я в, в нинішній ситуації Китай все влаштовує. Їх влаштовує, що йде війна, їх влаштовує, що о, увага США прикута, о, в тому числі до війни Росії та України, а не на Китай. Вони викачують ресурс з Росії, продаючи їм промислові товари по високих цінах, а сировину беручи по дуже низьких цінах. Це абсолютно колоніальна залежність. О, там є ще цікаві технології, які вони можуть викачати з Росії. Наприклад, технології будівництва багатоцільових підводних човнів, там є ще швидкі ці реактори на швидких нейронах, тобто у них є що повикачувати з Росії. І тому їх все влаштовує.
Єдина, єдиний спосіб, щоб вирішити це питання, це лежить в Європі. Не в тому, щоб вони бігали навколо Китаю, а навколо того, щоб головні європейські країни ухвалили для себе рішення, що Росія в нинішньому вигляді не повинна існувати. Якщо вони нарешті ухвалять про себе це рішення і поставлять це питання перед Китаєм, то Китай може піти на дезінтеграцію Росії, щоб зберегти стосунки з європейцями. А, а так, поки я, я не бачу особливої зміни Китаю, тому що його влаштовує нинішній статус-кво.
Угу. Зрозуміло. І от європейці, схоже, теж починають лише зараз розуміти, що у світі відбувається, тому що була заява від пана Мерца, канцлера Німеччини, про те, що Берлін обговорює зараз з європейськими державами можливе спільне ядерне стримування, яке б доповнило, доповнило американську ядерну парасольку. Тобто не йдеться про те, що от європейці матимуть свій окремий ядерний арсенал, а просто як доповнення до е, от американської. Тобто вони все ще сподіваються на НАТО і впевнені в тому, що політика США збережеться. Бо дуже схоже, ми з вами от говорили про створення європейської армії. Вчора Кая Каллас сказала, що ну в цьому немає сенсу, тому що у нас є НАТО, якби, а створення ще однієї, ну, якоїсь групи військових, воно буде лише плутати і е, створювати проблеми в командуванні цими військами. Тому нам це не потрібно, і це, за це взагалі можете не говорити. Оце буквально її слова вчора.
Ну, немає у них ніякої армії. Там, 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 там же ж питання в єдиній армії а, в Європі. Одразу ж, знаєте, по, а, прокидаються привиди минулого. Ну, теоретично, якщо... А, а хто повинен командувати цією армією? Одразу ж виникає питання. Ну, за логікою, начебто найбільша країна і найбільш населена – це німці. Але одразу ж почнуть питання, ну, по-перше, всі згадують, чим це закінчилась мілітаризація Німеччини минулого разу. Одразу ж поляки будуть дуже насторожені до цього статусу, французи скажуть, а чого німці, якщо у нас є ядерна зброя і у нас є В П К більш потужний, наприклад, ніж німецький. Тобто там внутрішні суперечності. Єдина армія, яка може бути базовою для Європи, це українська армія. Більше там армії немає. Це фантоми, що там існує якесь НАТО, тому що е, європейські армії завжди будувалися як допоміжні до армії США. А США сказали, що ми не будемо вас особливо підтримувати. А тому це знову таки, ви знаєте, плутанина і каша в голові самих європейців, які не можуть визнати, що гроші треба дати Україні, в першу чергу, для того, щоб вона перемогла в цій війні, знищила велику загрозу з боку Російської Федерації, або ухвалити рішення вольове, що Росія повинна зникнути як держава. А, от, а це, знову-таки, тиск повинен бути на Китай. Але не того, не того вони не хочуть робити, знову тонуть у цьому слово, словоблудстві і таке, що начебто воно все розсмокчеться, воно нічого не розсмокчеться.
А що от з приводу ядерної парасольки ви думаєте, в перспективі от Німеччина може отримати цю зброю?
Я думаю, що там дуже багато буде питань, що, ну дивіться, ніхто вголос в Європі не говорить, але всі мають на увазі, що є велике побоювання щодо мілітаризації Німеччини. Тому що всі пам'ятають, чим це закінчилося минулого разу. То, якщо ви думаєте, що, знаєте, привиди минулого, вони кудись поділися, ні, вони нікуди не поділися. Чи може, знаєте, <clears throat> за наявності ядерної зброї у німців з'явитися дуже дурні думки, що можна повторити, а давайте повторимо Другу світову війну, може повторитися, тому що це, ну, це не зникає, це не зникає, воно все рівно, знаєте, на підкорці десь існує. І Франція буде проти, вона буде говорити, а давайте ви будете інвестувати в наш ядерний арсенал, і тоді ми забезпечимо вас ядерною парасолькою. От, і так далі. Тому там було дуже багато тонких питань в дійсності. Чи є технічна можливість у Німеччини зробити свою ядерну зброю? Ну, треба дивитися, якщо вони закрили всі свої атомні електростанції, то чи є у них і реактори для того, щоб поробити ядерну зброю. От Японія може зробити свою ядерну зброю, тому що у них є ядерні реактори, є в достатній кількості плутоній, а це основний компонент ядерної зброї для того, щоб створити ядерну зброю. А о, Німеччина все ж таки там інвестувати треба. І знов-таки багато побоювань щодо Німеччини є. Коли вони говорять, давайте ми будемо і мілітаризуватися, і давайте ми будемо ядерну зброю робити. Там знову-таки багато тонких і тонких питань виникає.
Пане Тарасе, на сам кінець запитаю вас коротко про перспективи приєднання України до Європейського Союзу. Президент сказав, що дві тисячі двадцять сьомий рік – це от, ну, фактично вікно можливостей для нашої держави, тому що до цього часу ми будемо готові технічно. Це він посилався на слова дипломатів. І так само в дві тисячі двадцять сьомому європейці якраз вони закладають бюджет на наступні сім, якщо я не помиляюсь, років зрештою. Чи означає це те, що от для нас це от якраз таки шанс, можливість, яким потрібно користуватися, тому що по-іншому доведеться ну ще прямо таки довго чекати?
Ну, і, ну я думаю, дивіться, ми повинні розрізняти слова президента, це йде торгівля в першу чергу. Дивіться, давайте визначимо, що нам потрібно в першу чергу. А, формальний вступ в Є С, чи нам потрібно все ж таки конкретне фінансування на нашу оборону, ну, на мінімум на п'ять років. Нам, <coughs> нам реально потрібні гроші на утримання нашої армії і доступ на європейські ринки. За великим рахунком цього достатньо.
Плюс нам потрібні ядерні гарантії, наприклад, від Франції і Британії. Це достатньо, щоб забезпечити нашу безпеку. Все інше – це нюанси. Ну, навіщо пхатися в цей Євросоюз, якщо вони не будуть давати грошей? Щоб там просто бути, щоб випрошувати щось. Ми повинні розуміти, що самі будуть за нами бігати, коли ми будемо сильніші. Для цього більше треба робити власної зброї, ракет, дальністю дві-три тисячі кілометрів. А з сильними пацанами хочуть дружити або США, або Сполуч... або Європейський Союз. Тому ми повинні мислити практичними речами, а не, знаєте, не думати, якщо вони там двадцять сьомого року нас не приймуть, то це кінець світу. Ні, це не кінець світу, тому що ну багато нормативів Європейського Союзу в дійсності Україні не підходять. Як, наприклад, щодо забезпечення безпеки, цифрова, наприклад, політика. Ну, а ви знаєте, наприклад, якби у нас був регламент, регламент регулювання Є С, такі продукти, як Дія, не можуть існувати, да? Тому що у них абсолютно зарегульований ринок, застосування штучного інтелекту, який у нас достатньо вільно зараз впроваджується в життя і в державі. А там велика регуляція, які більше, які, які ну, забагато будуть нам заважати. Тому ми, це не сама ціль. Тим більше, ну, багато нас не хочуть бачити в Європейському Союзі, тому що ми є претенденти на гроші, на ресурси, на ринки. Ми конкуренти для багатьох країн Східної Європи. Це ми повинні розуміти. Нас не хочуть приймати в Є С не те, що ми такі погані, а те, що занадто крупні, занадто сильні, тому що Україна є центром впливу в Європі. І а, а, так просто, знаєте, ти не будеш, ну, якщо ти Молдові, наприклад, зможеш сказати, що вони повинні робити, а ти спробуй Україні так скажи, наприклад, з боку Брюсселю або з боку Берліну. Тут же почнеться зовсім інша постановка питання. І це взагалі може змінити розклад сил в, гео, в геополітиці Європейського Союзу. Тобто сила, сила впливу буде все ж таки в першу чергу йти в Східну Європу. Тому не все так просто. Я б особливо не парився з приводу Європейського Союзу. Ну, то нам потрібні гроші, а це можна ухвалити без вступу в Європейський Союз. І нам повинні нам потрібен доступ на їхні ринки. От, от що за великим рахунком нам потрібно.
Зрозуміло, пане Тарасе, я дуже дякую вам за ці роз'яснення і за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого етеру. Тарас Загородній, політолог, був з нами на прямому зв'язку.